Рома, по-перше, вітаю з таким нічийним результатом. Твої думки сьогодні по грі?
Ну, думки двоякі, тому що скажи нам до гри, що буде нічийний результат, це, напевно, позитивно. Але так як складалась гра, ми були в більшості, могли вижити більше, звичайно. Тому є і осадочок такий.
Був епізод, коли і ти міг забити чи віддати гольову передачу. Ти бив, віддавав. Що це було, як це було?
Насправді хотів пробити в дальній, зовнішній. Получився непоганий пас. І ще були моменти, міг обікрасти воротаря, не зовсім вдало пішов обіграш. І Філу вийшло віддати. Ну, кажу, є такий гіркота така, тому що могли вижити більше.
На твою думку, ось цей результат 0-0, він закономірний, тому що бачив вас в роздягальні, я бачив, що незадоволені ви навіть нічиєю сьогодні.
Ну ж кажу, були в нас моменти, і саме головне була більшість. Ми повинні були краще розпорядитись нашою більшістю, повинні були взагалі не давати супернику створювати моменти, повинні були краще грати на м'ячі, більше моментів створювати. Тому і оця, те, що ти бачив, незадоволеність наша, це звідси.
Як розціниш свій стан в фізичному плані наприкінці сезону?
Добрий стан, гарно себе почував, але десь хотів більшого, старався, пресингував, відбирав і на 70-й хвилині трішки задихнувся, і тому і заміна була.
Попереду гра з Поліссям, гра з Карпатами, такі цікаві матчі. Що можеш сказати про суперників найближчих?
Ну, це гарні суперники. Зараз в цьому чемпіонаті ці команди борються за четверте місце. Тому це гарний шанс показати в першу чергу кожному себе, що ми не гірше цих футболістів, які, скажімо так, борються за четверте, тому що в нас теж була така задача. Так склався сезон, що ми не змогли за це місце поборотися. Я впевнений, що у нас команда не гірша і будемо налаштовуватись тільки на перемогу. Тому це гарні суперники і будуть гарні ігри. Всіх запрошую до перегляду.